Доброго дня, всіх рад бачити в себе на каналі. Ну що, дивіться, як бачите, ми вже душнички відкрили, у нас вже прийшла фактично весна, все нормально, все гарно. Але хочеться зими, чесно кажучи, хочеться, щоб воно трошки так випав сніжок, підмерзло і було все норму. Так, в сьогоднішньому відео хочеться е, поговорити про е, ціну на живу вагу і також звернути увагу на ціну на малих поросят. Що, де, як, особливо хочу від е, підписників, від глядачів зворотньої реакції, щоб вони також писали коментарі і будемо розуміти, яка відбувається ситуація на даний момент. Так, наші кабасики, зробимо невеличкий огляд, пробіжимося по сараю. Нагадую, дана група свиней народилася двадцять четвертого жовтня. Самі можете порахувати, що їм фактично там три місяці і пару днів. От такі форми. Як завжди, французький п'єтрен – бомба. Але колись попробуємо ще інших якихось п'єтренчиків. Я то пробував тут по місцю, брав спермодозу, теж непогані, вони такі низькі на ногах. Але вихід м'яса суперовий. Так. Почнемо вже на цьому тижні різати наших ландрасів. Уже їм буде по сім місяців. По замірах один з, не пам'ятаю, якого я міряв, ну плюс-мінус сто п'ятдесят, там сто п'ятдесят п'ять кілограм. Це сім місяців він народження. Народилася, народилися дані свині п'ятого нуль сьомого. Знову ж таки, спермодозу е, ландраса данської генетики брав я в Андрія Петровича. Так, тут наші канторята. Ці тут уже битком набиті. Почнемо скоро ось оцього маленького, там ще маленького, ті, та, що, як то кажуть, не кондиція свиней, ми їх будемо прибирати. Будуть вон з ним, буде з ним, будемо з них робити тушонку, паштет і тому інше. Якось так. Так, знову наші французькі п'єтренчики. От такі. Так, друзі, і що ж, яка ж ситуація в нас з ціною на малих поросят? Ну, дуже такої великої пропозиції я не сказав би, що та й попита. Знаєте, якось воно, що з однієї сторони затіщечка, що з другої сторони затіща. Але, е, ну, в середньому, і, бачу, що люди там як виставляють оголошення, ті, що продають, да, е, виставляють ціну там дві п'ятсот — три тисячі гривень. Але ось недавно одне з оголошень в місцевій групі, ну, мене чесно поразило дуже. Виставили і продають малих поросят по тисячу двісті. Да, наскільки вони там малі, що там, як там з ними, але ж, ну, люди добрі, ну, тисяча двісті гривень, ну, вибачайте, це взагалі не цінування своєї праці, це взагалі, ну, абсурд, як на мене. Ну, поважайте хоч, ну, себе. Я, роз-, я все розумію, але одночасно там виставляє людина, якась продає е, в'єтнамських поросят, незрозуміло яких.
По ціні там, я не пам'ятаю, щось теж в районі тисячі гривень. І продавати нормальних там, на- хай там нормальні, але звичайних свиней по тисячі двісті, ну це, чесно кажучи, зовсім, е, ну, я не розумію. Реально затрат, там тільки затратна частина, якщо ви всі вакцину зробили, свиноматка, те, все, третє, там реально затрата тільки затратна частина плюс-мінус дві тисячі гривень, реально. Якщо ви всі там провакцинували, проглистували, якщо ви свиноматкою нормально займалися, реально мале порося виходить плюс-мінус дві тисячі гривень. І продавати його за тисячу двісті, ну я не знаю. Звісно, да, якщо ви все це робили на волю Божу, там, на якісь сподівання, що все буде добре, ну, можливо, ну, чесно кажучи, я не розумію цього всього. Напишіть, пожалуйста, в коментарях, яка ситуація у вас із ціною на малих поросят. Чи є ажіотаж, чи немає. Ну, в принципі, я дивлюсь, у нас так, такого дуже, щоб так аж билися за них, як це відбувається весною, ні. Що буде весною, я взагалі не понімаю, не розумію, тому що я е, чув, я знаю, дуже багато людей напарувало свиноматок, це жовтень, листопад. Ну, тобто, щоб по максимуму було на березень, квітень, травень. Так, зараз вам ще покажу корпус, чи як воно правильно, тачку зняли, зняв я тільки що, як повичищав. Получається, дно вже моє непридатне. І, відповідно, зараз поїду на мойку. Зараз трішки обмию дома те, що зможу, щоткою, щоб не так замазувати автомобіль. І тоді поїду на мойку. Це все діло вимиємо гарно. І обов'язково обкрасимо. Тому що, о, ну, вимиємо і все обварю. Получається, вже дійшло до того, що ось тріщина в трубі. Ну, воно вже, я ж кажу, тачки самі років, ну, чотири вже, плюс-мінус. Все це діло обваримо, підзачистимо, підзаробимо і по, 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 по можливості заснімемо, вам покажемо, що з цього у нас вийшло. От така ситуація у нас. Тому, знаєте, як то кажуть, хоч неділя, хоч цей, а працювати потрібно. Мойку завершили, тепер їдемо її обварювати. Так, ми вже в гаражі, пробуємо потихеньку зварювати, обварювати нашу основу, як то кажуть. Да? Ми тоді її прокрасимо, і я думаю, нормально буде, ще пару років послужить нам. І ось наше дно. Ми його вже викрасили, все воно таке гарненьке. Ну, дойде час, будемо ставити. Але хочу звернути увагу на щось. Дивіться, ну тут ще нормально, але якісь ребро жорсткості треба поставити. Ось тут, на цьому, бачите, я його підварив вже, можливо, з цієї сторони так же само пройдемо. З часом виходить така ситуація, що тут іменно в цьому місці воно вже отака була дірка. Тому тут я так само пройду сваркою і, і акуратно стоять. Підіпрем. А потім, я думаю, якісь такі ці клинчики поварю, обварю. Ну, покажу вам, що з цього діла вийде. Так, друзі, робота кипить. Уварив я по два таких уголочка невеличких. В принципі, я думаю, якесь ребро жорсткості воно дасть і, дай Бог, все нормально попрацює. Зараз попробую так візуально поставити оце дно на цю тачку і подивимося, що у нас вийде з цього. І ось ми маємо таку тачку. Тільки що пробував піднімати, ну, сказати, щоб прям така важка, важезна, що її типа і не піднімеш, і що ти видумуєш. Купив би лучше з плас... з пластмасову, ну не знаю. Попробуємо такою повозити. Ну, це так, накинув орієнтовно. Це все це діло ще просверлим сьогодні. Зараз трошки попідкрашую цю. У мене там десь є балончики краски. І я думаю, в загальному буде непогана тачка ще. Попрацює нам ще, як то кажуть. Так, друзі, і на завершення ж саме основна тематика і най така цікавіше, найболючіше питання — це стосовно ціни на живу вагу. На даний момент, що в нас? Ну, в нас я чую ціну від шістдесяти до сімдесяти гривень, більше я ні разу не чув це за останні часи. А згідно е, там, аналізу м'ясної асоціації чи галузі, як там воно правильно, то дивіться, п'ятдесят п'ять гривень це без П Д В комплекси беруть, шістдесят шість з П Д В. Але плюс-мінус там уже знач, такий шістдесят шість плюс, тобто потихеньку ціна росте. Я думаю, в подальшому вона також, зараз оце ще хай лютий там, да, плюс-мінус. Але я думаю, під березень вже буде е, непогана ціна на живу вагу. Тому цінуйте свою працю, працюємо далі, не забуваємо донатити, не забуваємо допомагати, хто чим може, як може. Ну, тому що це необхідно робити. Так, в принципі, все основне сказав. Не забувайте писати в коментарях, що у вас відбувається з живою вагою. Ну і не забуваємо підписуватися. Добре, друзі, всім всього найкращого. Працюємо далі.